Багато хто думає, що з носогубними заломами треба працювати поверхнево. Помасажуємо, намажемо кремом, а краще підемо і зробимо ін'єкцію. Не робіть цього. Причина носогубних заломів зовсім в іншому. Весь секрет в положенні кістки верхньої щелепи. З роками її положення може змінюватися з різних причин, і це положення її за собою тягне зміну положення виличних кісток і скроневих кісток, потиличної кістки.
В інтенсиві.
Я даю дівчатам дієву практику, яка з часом повертає кістку у правильне положення. Можете приєднатися в інтенсив омолодження за двадцять один день і будете теж володіти цією технікою і зміните не тільки положення кістки, а й вигляд свого обличчя. Будете виглядати омолодженою мінімум на п'ять-сім років. Приєднуйтесь!